А який розмір шкоди завдано державі? Який розмір шкоди? Тобто зазначає, прокурор обґрунтовує тримання під вартою, тому що є розмір шкоди. А який розмір шкоди? Де докази? Про що? Суми немає. Жодної копійки шкоди державі. Всіх же ж цікавить зараз, і громадськість, всіх цікавить, скільки вкрали грошей, яка шкода державі, скільки ми не дорахувалися, скільки наших податків пішло в кишеню Басова. Умовно, я захищаю тільки Басова, я про інших не кажу. А хоча там треба буде ще й про інші так поговорити. Ми не почули. Я скажу більше. Немає цієї шкоди. Абсолютно. Державі Україна у матеріалах цієї кримінальної справи за підозрою мого підзахисного шкоди не завдано ні копійки. Чи, можливо, вони розуміють, що якщо взяти ці документи і показати їх суду, то виникає питання, а що ж тоді, згідно цього службового становища, Басов чинив, враховуючи його службові повноваження? А виявляється, що нічого не чинив. А виявляється, що ця службова особа вже така і не службова зовсім. Файли, де він зустрічався з Миронюком, з іншими він взагалі їх навіть не знає, не пересікався. Тобто більше року спостерігати, збирати інформацію і зустріч Басова тільки з Миронюком. А інші особи, Басов їх знає. Він з ними зустрічався, спілкувався. <laughs> Ну, як в злочинній організації один не знає іншого? Якщо вони разом домовляються про вчинення в складі злочинної організації якихось протиправних дій, то вони повинні знати. Той шеф, там, професор, академік, хто завгодно. Тобто вони між собою повинні комунікувати, вони між собою не комунікують. Вони не знайомі між собою, більшість своїх.
Також хочу зазначити, що дійсно не вчиняв жодних правопорушень, я не є членом якоїсь злочинної організації, мені невідомі ці люди. Я ніколи про них не знав ані прізвиська цих людей. Прізвище Міндіча мені відомо з засобів масової інформації. Галущенка, мій по вертикалі керівник, тому ці особи мені відомі. З Миронюком так ми підтримуємо певні стосунки та спілкуємося. Також мені вписано було про те, що я залучив до злочинної діяльності керівника юридичної служби Вущесова. На моє розуміння, це є робота керівника юридичної служби займатися з'ясуваннями питань щодо кримінальних проваджень, які розслідуються по компанії. Я не знаю суті там, і не бачив його, і не знаю, що там з ним відбувається, але точно жодних розмов немає ні в матеріалах, ніде про залучення мною когось до злочинної діяльності.
Там, де згадуєтеся ви.
Сам контекст якихось розмов вам знайомий? Чи все, що було озвучено, це абсолютно не те, що воно вас не стосується і цього не було?
Я, ну, саме те, що ну, там, де фігурую я, да?
Стосовно вас, так.
Ну, я дочекався би оцінки нормальної цим протоколом. Після цього я не хочу зараз по суті давати показ, я їх дам обов'язково, але після того, як коли буде з'ясовано, в рамках чого все це проводилось, де ці флешки знаходяться і хто це все зробив.
Тобто зараз ви
Спілкування між Цукерманом та Устименком. І, зокрема, такий фрагмент, да, Устименко запитує: "А сколько ты от Рокета принес?" Цукерман: "500 долларов и, по-моему, 150 евро. И у нас по 49 700". При цьому попередньо при оголошенні змісту клопотання і деяких інших доказів було встановлено, що Рокет – це є позивний, який застосовується членами злочинної організації саме до Миронюка.
Застосувати до підозрюваного Басова Дмитра Миколайовича, зазначаються його анкетні дані, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк 60 днів. Визначити підозрюваному Басову заставу у розмірі 40 мільйонів гривень.
Ми зараз бачимо паперову версію, яка інтерпретована детективами НАБУ. Законодавство забороняє дописувати будь-які міркування, вислови, тобто вони повинні фіксувати те, що чують або бачать, не більше, не менше, не інтерпретувати, що вони вважають, як вони вважають. Тобто на даний час у нас відсутні носії інформації, на яких ми могли би почути певний текст, той, який зазначений на папері.